Планове завдання було середньої важкості, але завдяки тому, що і ресурси були певним чином вичерпані, і наша агітація щодо захисників батьківщини і пропаганда служби в Збройних силах на неналежному рівні, в першу чергу на центральних каналах, ви це чудово знаєте, що ми з вами наскільки тут можемо, ми це питання вирішували. То там, на жаль, по-різному навіть загибель людини може преподноситись по-різному. Може як героїзм і мотивація для захисту батьківщини, а може преподноситись як небажання і таке інше. Не хочу цього коментувати далі. Дуже багато ми даємо можливість давати інформаційний простір, даємо інформаційний простір людям, не фахівцям, які коментують речі, про які вони взагалі не мають жодного поняття. І це людьми сприймається як авторитетна заява. Тому що людина якимось рівнем відноситься до депутатських повноважень, до будь-яких рангів. Але людина, яка некомпетентна в цих питаннях, може собі дозволяти право давати оцінку комусь чи чомусь. Вертаючись до нещодавнього хабаря, хочу сказати ще раз наголосити. Правильно, вор має сидіти в тюрмі.